Новий рік вже скоро. Але не сказати, що я в захваті. Привіт! Сьогодні знову йдемо в секонд-хенд, вже в той, який я зазвичай ходжу, але в цій рубриці його ще не було. Тому ходімо.
Is it the voices in your head keeping you in bed? Run me off the road again. You're leaving me for dead. With every
Цей секонд також складається з двох частин. Половина тут сток, половина секонд.
What did you expect? I said
Покажу трохи ціни стоку.
easier to be alone. I want you here. I needed you to know it don't go the way that we planned it, but who the hell cares? Why does it matter the way we appear? It's not up to all of the fears that they share. It all becomes clear that through all uncertainty, I'd rather be.
А тепер підемо на секонд.
I got the perfect outfit, but I don't plan to wear it unless you're gonna tear it right off my body and bury it. Sometimes I might get upset and say some
Так, в мене тут є невелике ускладнення. Це передостанній день. І це ще після Чорної п'ятниці, всіх знижок. Тому я приїхала з самого відкриття, тому що вони якраз напередодні докладають товар. Тому подивимося, що можна вибрати в таких умовах.
nothing left to prove but gratitude. I got the perfect outfit, but I don't plan to wear
Взагалі в мене немає супер тематики, що я хочу пошукати. Але основне це я хочу якийсь комфортний одяг для дому, щось для полденса і що прикольне знайду.
Can make the fighting worth it. We can make the fighting worth it.
Новий рік вже скоро. 300 гривень. Тут ще краще буде чути. Я колись в школі ходила на гурток по східним танцям. Трішки. І тоді я просто мріяла про якийсь такий костюм. Цікаво, скільки він коштує. О, яке воно тяжке. Не бачу. Так, це повішаємо назад. Я на Новий рік підберу щось інше, більш гарніше. Про це буде окреме відео. Це всі не дуже зручні речі, але такі милі, з квіточками.
And say some things we regret, but if you come and get it,
Чи буду я XS? Треба міряти.
we can make the fighting worth it. We can make the fighting worth it.
We can make the fighting worth it.
До речі, досить непоганий вибір. Недурно приїхала зранку, досить багато всього набрала. Будемо приміряти.
It's better off this way. You barely hear much anyway. Besides, I learned to love the space.
Почнемо з Мікі Маусів. Це якраз H&M з колаборацією з Disney.
Everything you can't
Не знаю, мені на вішалці виглядало прикольніше. Але якщо брати, що я буду ходити в цьому вдома, то більш-менш.
settle down. What the fuck you talking about?
Прикольні могли б бути штани, якби не низька посадка. Мені так незвично, що капець. Такі якісні, тут широкі. Тобто було б для дому дуже зручно. Люди, які ходять з високою посадкою штанів, ви колись вертаєтесь до низької, тут точно працює правило присісти. Да, злазить.
I smell the stench fill up the place. 4 bags of evidence to place. 3 hours till I make a scene. I've got a plan to
Широкі штани не вузькі. Я хотіла поміряти, то поміряла. Зараз воно тепленьке таке. Але, звичайно, завелике. Елька все-таки. Ну і мене напрягає, що нема карманів.
settle down. What the fuck you talking about? I'm a mess, you're cleaning me out. My filthy mouth can't bleach the same.
Рожеві штани мені вже більше по розміру, і з високою посадкою, і з карманами, хоча й невеликими. Ну що це за кармани, такі масюпочки? Ну, загалом непогано, але не сказати, що я в захваті. Мені б хотілося тут більше об'єму.
Mouth can't bleach the same. Cross-eyed, you're still drunk from last night. Don't act like I don't have eyes. I can see the use of
Неочікувана знахідка – це чоловіча куртка, але дуже прикольного бренду. Canada Goose за 1200 гривень, наче оригінал. Прикольно. Я дуже гарно влізла в XS. Мені прям подобається. Дуже такий м'якенький светр. Трішки просвічується, у мене тут майка, але гарно, гарно.
Seeing you means calling you means all over again, falling for you means sleepless.
Рожеві, яскраво рожеві лосини. Мікрорубчик. Дуже прикольні, якраз мій розмір. І в них ще є така деталь. Це щоб трималося.
Can open up that gateway, gateway, gateway. I can't open up every time.
Такий рожевий кардиган. Я з відео навчусь хоч як називати ці всі речі. У нього такі прикольні фонариком рукава і дуже якісна в'язка. Він взагалі якийсь дуже приємний до тіла, мені аж цікаво, який в нього склад.
My dependent.
Склад максимально синтетичний, але відчувається дуже класно. І, напевно, волосся буде електризуватись також дуже класно.
'Cause seeing you means calling you means all over
Ну що, там все було правдиво, таке знижка мінус 50% на все. Тому все взяла за півціни.
all the time. I can't.
Ну що, новий ракурс розблокований. Я купила світло, ви це побачите в наступному відео. І тепер можна знімати значно якісніше. Так, покупки. Я купила три речі. Одну з них я вам не показувала, тому що це топ. Прям без бретельок, чорний топ, а позаду дуже гарна спинка з такими смужками. Але міряти я не буду. Може, якось іншим разом. І наступне це білий светр. Він такий трішки молочний. Але я ще хочу його гарненько попрати з кисневим порошком і лосини. Ось якраз те, що я розповідала. Резиночка, щоб нікуди вони не сповзали. Давайте з цими двома речами складемо образи.
Tell me what you do on a Sunday. I'm tired of all these Fridays.
Такий максимально теплий, комфортний образ. Чорне і біле, ніде нічого не тисне, просто так ходити за кавою.
Why, oh. Please up, please up. I get nervous just to look at you. I do, but I can't help it. I'm so.
Але найчастіше я буду ганяти ось так, тому що мені дуже цей светрик перекликається з цими джинсами. Я ще додала такий акцентик сумочку, трішки кольору, і вона дуже така текстурна, м'якенька, як цей светрик.
There's a spot that nobody knows.
And it feels like I'm falling in love. And it
Спортивні лосини в спортивному образі. Як би можна було піти в спортзал? Вони дуже яскраві, мені дуже подобаються, і вони прям, ну, такі, як новенькі. Це класно. Я хотіла ще вищі білі носочки, але я їх не знайшла, то будуть такі патріотичні.
Ну що, як вам образи? А ви не забудьте поставити лайк, підписатися та дзвіночок. І напишіть в коментарях, який образ вам найбільше сподобався. Мені дуже цікаво. І зустрінемось в наступному відео. Бувайте! Різниця як з освітленням, і зараз буде без. <laughs> Скільки реально світла.
Yeah, but you're crazy. But now it feels.